Скажіть, будь ласка, враховуючи такі дані прекрасні щодо зниження ваги, да, на тлі прийому моксонідину. Наприклад, давайте уявимо пацієнта 30 років, да, який має індекс маси тіла 30+. Ну, звичайно, він буде мати артеріальну гіпертензію, тому що індекс маси тіла прямо корелює з артеріальним тиском. Скажіть, будь ласка, чи радили б ви відразу призначати ліки, які зможуть допомогти знизити вагу? Чи, може, спочатку достатньо буде і для контролю тиску моксонідину, і плюс, який зробить ефект щодо зниження ваги?
Дякую, Марія Сергіївна. Питання для чого? От для зниження тиску моксонідин підійде, а для зниження ваги, безумовно, не підійде, тому що навіть на моксонідині, ну, він втратить 3-4 кілограма. Так? Це така приємна плюшечка, я б сказала, моя старша дитина, до лікування антигіпертензивного. А якщо він має фактори ризику, а вже артеріальна гіпертензія фактори ризику, а ще треба зробити йому, чи немає там переддіабету, і якщо там ще й переддіабет, то на сьогоднішній момент лікування ожиріння і в Україну прийшло, і так, я прихильниця, щоб призначати таким пацієнтам, знову ж таки, з індексом маси тіла за 30 обов'язково, а деяким і за 27 призначати, ну, агоністи GLP-1 рецепторів або поєднані агоністи.
Дякую.